Чесно кажучи, останні 15 хвилин з тих пір, як ми пропустили гол, це відчуття дежавю, яке вже трохи починає набридати, якщо чесно, тому що ми в таких ситуаціях опиняємось не перший раз. Я маю на увазі ситуацію, де ми начебто повністю контролюємо гру, маємо нагоди, їх з якихось причин не забиваємо, а потім в якийсь момент один епізод руйнує все. І найголовніше, що він руйнує щось в нас, тому що останні 15 хвилин ми гру дуже рідко контролювали, якщо так можна назвати. Тому дуже змішані емоції. Ми щойно розмовляли з хлопцями, і їх думка, що за відчуттями це наче ми цю перемогу втратили. Тому емоційно, не знаю, навіть не особливо не святкують, і я думаю, нема чого святкувати, тому що ми все ще не робимо певні висновки з уроків, які нам дають, але ми їх не робимо чомусь.
Ну, забивали ми поки що тільки вдома, як ви пам'ятаєте, Тернополю там забили два зараз. Ну, чого не вистачило? Ну, робимо все, що можемо, але ми... Ну, багато ми пропускаємо. Ми пропускаємо багато і таких необов'язкових голів. Ви ж бачили і перший, на третій чи четвертій минуті, хвилині, ну, проста подача. Ну, захисник зіграє там, видвинься на м'яч. Ну і удар вийшов у хлопця непоганий. А другий, ну, теж остання хвилина. Куди ж ви вже біжите, вже дограйте, зайдіть в роздягальню з одним м'ячем. Ну, це досвід. Команда молода, недосвідчена. Ну, це буде, ці помилки, це хвороби росту. Що тут? Кажи, не кажи. Ну, ми ж грали від оборони, ви ж бачили. І видно було, що проти нас вийшла, ну, я б не сказав би, що у них там дуже молода команда. Там молоді хлопці у них теж є, там і п'ятого, і шостого, там, як і у нас. Там четвертого, п'ятого, шостого року, такі ж самі у нас. Ну, вийшли дуже мотивовані, вони бігли швидше м'яча, швидше м'яча. Ну, потім вони трошки підпритухли, ви ж бачили. Ми положили м'яч, почали грати в футбол, в пас почали грати. Моменти створювали. Ну, там знову про суддівство. <laughs> Я вже, мене просто забавляє суддівство, ну, коли він ставить удар по воротам, закривається, ставить такий штрафний, ну там одна рука в штрафній, ну так ми не прореагували, ну буває, ну така ж сама. Потім друга хлопець вибиває, потім третя рука в штрафній, так що, ну, вже можна волейбол грати в цій штрафній. Ну, мабуть, не хотів суддя, щоб я знову там пенальті бив. Він зрозумів, що я там забиваю, мабуть, бачив, що забиваю. <laughs> Я міг ще й не забити. Ну, не поставив. Ну, це ж таке. Ну, моменти у нас були і Десь не хватало трошки в першому таймі агресії, ми зробили корективи. І зараз, я думаю, теж зробимо корективи. На наступній грі ми вже бачимо, що як, і, ну, думаю, будемо просуватися до перемог. Ми вже, якщо програємо, ви ж бачите, тут це вже не те, що було там, коли там 3-0, там 4-0, ну, таке. Зараз ми зробили вже якісь висновки, ми додали в грі в захисті. Ну, ви ж розумієте, у нас центральний захисник 7-го року. Ну, він і так дуже для цього, і, ну, це його, скажімо так, четверта гра. Да, четверта гра в другій лізі. Ну, одна була там з Тростянцем, і це четверта гра. Так він поки що був. Ну, ми вимушені, тому що у нас ну, з виїздами, я вже казав, погано, досвідчені гравці не мають можливості виїжджати. Ну, таке там по різним причинам. Ну, і грає молодь. Зараз в Скалу теж молода команда поїде. Ну, я думаю, що ми вже і ставку будемо на цю молодь. Але нам досвідчених не вистачає. З Нивою, ну, Владика забив. Тут Костя віддав ще цю передачу верхову і, ну, дуже непогані стандарти Костя подавав Пархоменко. Ну, що маємо, то маємо. Треба працювати з тими, хто є, і в тих умовах, які є. І, ну, поки що нема результату, ну, працюємо над цим. Будемо робити все, щоб результат був. Ми ж для цього виходимо на поле.